Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому Західному. Сьогодні ми поговоримо про проблеми нашого часу, саме про декомунізацію у Львівській області. Наш гість Захар Миляник, депутат обласної ради, ну, напевно, єдиний, який віддається з депутатів цій, цьому чину. Доброго здоров'я!
Добрий вечір.
Як у вас була організована навіть комісія, але з вашої комісії при всій повазі працюєте далі ви. Але добре, що сьогодні наголосували по декомунізації?
Сьогодні на сесії Львівської обласної ради я скористався можливістю, і ми озвучили і проголосували звернення до двох голів громад, зокрема це Лопатинської громади та Новороздільської, в яких ще одинадцять, відповідно, і один пам'ятники ще радянської доби не знищені. Закликаємо їх в найкоротші терміни прийняти рішення і демонтувати ці радянські маркери.
Ви зачепили тему е, Лопатина. Дайте нам, будь ласка, і в нас є запис розмови з головою цієї громади.
Станом на початок декомунізації в нас було двадцять два об'єкти різного роду, які підпадали чи підпадають під радянської влади. На сьогоднішній день тих, з тих двадцяти двох чотири є пам'ятки історії місцевого значення, п'ять демонтовано повністю, можна навіть перерахувати, в принципі, які. Є демонтовані частково, тобто частково це означає, що була якась монументальна скульптурна група, наприклад, там «Плачуща мать», так по-російськи скажу, вона була демонтована, або солдати були, постаті солдатів вони були демонтовані, або барельєфи. На чотирьох були демонтовані символи радянської влади, це герби, зірки, десь надписи, солдати в касках. Два пам'ятники маємо тих, що жителі демонтували, скажімо так, попередні роки, десь в дев'яностих роках. Ну і до двох у нас, в принципі, є, так скажімо, десь депутати наші не бачать, що це є якісь знаки комуністичного режиму. До нас прийшов лист з департаменту з цього, з комісії по декомунізації Львівської О Д А. По одинадцяти об'єктах ми маємо, вони мають до нас претензії. Тобто ми ці об'єкти розглянули. Серед них є три ті, що попадають, а, чотири ті, що попадають під місцеве значення. Також є тих два, які питання, чи вони є символами якоїсь радянської влади, і є три, які ми зняли, чотири, які ми зняли, щоб не було таких, скажімо так, різногласій між нами. Таке російське слово негарно, але так.
Ми попросили їх приїхати в Лопатин, зробити спільне засідання комісії по декомунізації Лопатинської селищної ради. Готові вислухати, готові знову обговорювати по населених пунктах, бо всі населені пункти, що ми по три рази їздили до людей. Тобто людям пояснювали, щоб люди зрозуміли, щоб, і в принципі на сьогоднішній день ми не мали, скажімо так, ніяких конфліктів або непорозумінь з жителями.
Коментуйте. Як, як на мою скромну думку, бреше, як дихає.
Дивіться, ну насправді голова Лопатинської громади не зробив нічого. Робоча група з декомунізації при Львівській військовій адміністрації неодноразово зверталася листом. Ми виїжджали на місце. Більше того, я вам скажу, що ними була проведена інвентаризація не до кінця. Ми виявили ще декілька об'єктів. Тобто вони або свідомо приховували ці об'єкти, або просто не допрацювали. Також ми були робочою групою на нараді, запрошували і голову громади. Кожного разу він нам розказував різні історії, різні причини, чому цього не можна зробити. На жаль, так як я зазначив, станом на кінець року ні, ми не маємо ні рішення ні виконкому, ні рішення їхньої сесії про демонтаж. Є якесь, якесь рішення про частковий демонтаж. А що таке частковий демонтаж? От стоїть солдат, російсько-радянський маркер з автоматом. Що таке частковий демонтаж? Давайте відпиляємо руку з автоматом і лишимо солдата, чи перемалюємо його, так як деякі громади, перемалюємо його в жовто-блакитний колір. Ну це ж неправильно.
Ну, і навіть те, що він говорить, немає ніяких доказів, що вони хоч щось зробили. Абсолютно, абсолютно, абсолютно немає.
Звісно.
Це...
Ні, ні рішення, ні дій. Е, є цей коментар. Ну,
Ну, я думаю, що все одно прийдеться до нього їхати. І, ну, як то кажуть, раз він боїться до Львова приїхати, то прийдеться до нього.
безумовно, наразі, наразі залишилось тринадцять пам'ятників е, з трьохсот одинадцяти і одинадцять з них в цій громаді.
Прийдеться. Що було в Смикові? Ви були е, свідком такої цікавої події, коли е, голова, е, староста е, села відмовлявся зняти пам'ятник, залазив на нього, обороняв. Через тиждень Сокальська громада його звільнила з старости, і через тиждень цей пам'ятник впав. Ви були свідком.
Смиків цікавий випадок, теж Червоноградський район, хочу зазначити. Сокальська громада. Треба віддати належне голові громаді, який своїм розпорядженням надав наказ про демонтаж цього пам'ятника. Була спроба демонтувати, так як ви зазначили, староста своїм тілом захищав цей російський маркер, але і громадськість, і депутатський корпус, який і звільнив його з посади, Показали йому, а, вказали йому на те, що цей пам'ятник не буде там стояти. І е, найближчий тиждень е, я теж вирішив поїхати, пересвідчитись, що ми цю роботу доробимо а, спільно із депутатами, із волонтерами, із військовими. Ми демонтували повністю е, цей радянський пам'ятник.
Ну, не будемо розкривати всі, скажімо так, таємниці цієї майже військової операції. Ну, на, пана старосту було в той момент за всіма законами військової розвідки виманено з села, і він же застав розвалене Альошу. Ну, так, так буде з кожним, або буде, або буде гірше, без сумніву.
Роботу зроблено, Сокальська громада повністю очищена.
Їдемо далі. Тут, а як, от які аргументи вас найбільше там чи смішать, чи, чи злостять в, в противників декомунізації?
Ну, насправді, е, дивіться, ми були в дуже багатьох громадах при різних демонтажах.
За їх часу.
Переважна більшість демонтажів проходить спокійно. Навіть от був такий кейс в Жовкві, я пам'ятаю, стояв величезний солдат а, радянський з автоматом, п'ятдесят метрів від школи, сто метрів від будинку культури. І ми приїхали з технікою демонтовувати. Іде старший е, чоловік з, напевно, з онуком на руках. Ми зараз думаємо, ну будуть якісь запитання. Він ні, він підходить і каже, я тисну вам руку, ви молодці, майже плаче, каже, я пам'ятаю, як цей пам'ятник ставили, а, а тепер я нарешті дочекався, що його демонтують. Були й інші кейси, де на техніку а, залазили на нетверезі е, чоловіки, які зупиняли, нам доводилось викликати поліцію, е, проводити, проводити з ними бесіду. Різне насправді.
Ну, але в триста пам'ятників скільки? Десь, ну, сім-вісім проблемних було, так?
Дуже мало, насправді.
Це просто, просто
До десяти, напевно, було проблемних. Всі решта або люди нам допомагали, або підприємці допомагали. Тобто було
підприємці якісь фермери, наскільки я пам'ятаю.
переважно так. Так. В кожній громаді є
Скільки коштує ну, декомунізація пам'ятника? Скільки витрачено грошей? Я, наскільки розумію, з обласного бюджету нуль цілих нуль десятих.
наша робоча група рекомендує і рекомендувала всім громадам, які це демонтовують, робити це не за кошт бюджету. Тому що, по-перше, ці кошти можна скерувати або на військових, або на інші цілі. А по-друге, є інші методи, як можна це демонтувати. До прикладу, в кожній громаді є підприємці, є фермери, які готові радо допомогти і війти в історію, долучитися.
Для цього треба що? Трактор, трактор, маніпулятор і машина. Ну.
Так, так.
І, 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 і...
Це не є коштовно. Знаєте, мені деколи дивно, коли я читаю навіть ЗМІ про виділення сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч гривень на демонтаж одного пам'ятника. У нас реальна вартість демонтажу десять-п'ятнадцять тисяч. Якщо це якась є більша архітектурна споруда, Споруда сорок-п'ятдесят тисяч, не більше.
В Трускавці там була велика, так, там були витратна. Там.
Та, ну, було таких декілька кейсів, де дійсно витрачали великі кошти.
Скільки?
Ну, ми це не зовсім підтримуємо, але якщо так треба було, ну, то добре, що вони це зробили.
Скажіть, а чому тільки зараз? Скільки вам років?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. От. Чому це не сталося тридцять один рік тому, на вашу думку? Ви,
Це хороше запитання. Насправді, не тільки Львівщина, і вся Україна мала очиститися ще давно, ще більше тридцяти років тому. Напевно, в силу тих чи інших а, причин наші батьки не змогли цього зробити. І е, в нас зараз є унікальне вікно можливостей, щоб завершити цю справу, як мінімум на Львівщині. А коли ми покажемо, що Львівщина є прикладом всій Україні, я дуже вірю в те, що цей процес рушиться і по інших областях.
ви як до цього дійшли, до розуміння, що декомунізація потрібна?
Я долучився до цієї ініціативи е, в двадцять другому році. Е, Громадська ініціатива «Локальна декомунізація» запросила мене до цієї спільної роботи. Я дякую Антону Петрівському і іншим хлопцям, які започаткували робочу групу при Львівській військовій адміністрації, в яку ми е, входимо. Туди входить е, Юра Горун, Анна Герич, е, ви також, е, і багато ще і істориків, і військових, і, і е, керівників організацій, які нам допомагають. З двадцять другого року, після створення цієї робочої групи, насправді цей рух перейшов в суттєво якісніший і планові, плано, спланований правильно напрямок. Ми почали, провели інвентаризацію. З початку року проінвентаризовано було сто вісімдесят три пам'ятники, але на, на кінець року ми їх виявили вже триста одинадцять.
І думаю, що ми після закінчення все одно, що кілька ще знайдемо.
Ви, та, ви добре знаєте, коли ми демонтуємо два-три в громаді, а потім е, на звороті знаходимо ще один-два, і цифра не дуже, не дуже і зменшувалась.
Прогнози річ невдячна. До кінця року ми не встигли зробити декомунізацію, як планували. Скільки, скільки собі, скільки собі даємо?
Я би, я, я, я б сказав, що не встигли. Я вважаю, що ми перевиконали е, те, що мали зробити, бо е, знайдено на сто двадцять пам'ятників більше, ніж, ніж ми мали демонтувати. Е, вважаю, що найближчі тижні е, впадуть всі, і ми завершимо цей процес і будемо першими на Україні.
Захаре, може, то і добре, що ми знали тільки про сто вісімдесят три чи чотири пам'ятники, тому що якщо б ми знали про триста, я особисто так, ну, робили ми би це дійсно, але якось би трошки було так більш боязно. А, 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 так, а так воно Тобто ви вважаєте, що зимою, зимою ми це маємо завершити, так?
Безумовно, найближчі тижні, більш ніж переконаний, і Лопатинська громада побачить, що всі маркери Москви, які, які радянський режим ставив десятиліттями, вони всі будуть знищені.
Чи є надія, що це перекинеться хоча б на Тернопіль, Франківськ, Волинь?
Маємо вели-, маємо велике сподівання, знаємо, що вже є успішні кейси по впровадженню такої ж робочої групи при військових адміністраціях в інших областях. По завершенню цього процесу на Львівщині ми, я думаю, радо всі готові їм передати наш досвід, передати те, як ми робили це тут, бо було по-різному, десь було легко, десь було дуже непросто. Готові до них їхати, ділитися, радитись, показувати.
Дякую за розмову. Ну, я теж оптиміст, але ну, до кінця зими ми це просто мусимо зробити. Це не обговорюється. Дякую. В ефірі був Олег Радик і Захар Миляник. До побачення.